Добрий ранок, любі дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас з вами буде заняття з художньої літератури. Послухайте, малята, що народна мудрість говорить про працю. Бджола мала і та працює. Хто дбає, той має. Маленька праця краще за велике безділля. Зробив діло, гуляй сміло. Кінець діло хвалить. Щоб хліб на столі мати, весною треба працювати. Послухайте, будь ласка, оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Борщ із скибкою свіжого хліба». В однієї матері було два сини – працьовитий та ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати, а ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає, щоб його смачне на обід синам зварити. Зварила борщу зі свіжою капустою, зі сметаною, з кропом і буряками. А до борщу спекла хліба, свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, чекає синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого немає. Ледачому вже під грушею не лежиться, хочеться їсти, та знає, що обідати мати дає обом разом. Ось приїхав працьовитий, умився, передягнувся, сів за стіл і ледачий сів. Насипала мати дві миски борщу, нарізала хліба, запахла в хаті борщем і свіжим хлібом. Їсть працьовитий та дякує матері. Ой, смачного ви борщу наварили. Виїв працьовитий миску, ще попросив. А ледачий з'їв одну ложку, скривився, другу зажурився, а третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері. Мамо, чого це борщ такий недобрий? Їдь, сину, завтра в поле, каже мати, то й борщ буде добрий, і хліб пахучий буде. Діти, хто запам'ятав, як називається оповідання, яке я вам розповіла?
Хто написав оповідання «Борщ зі скибкою свіжого хліба»? Про кого в оповіданні розповів нам Василь Сухомлинський? Куди поїхав працьовитий син? А що робив ледачий син? Що приготувала мати на вечерю своїм синам? Чи всім синам сподобався борщ? Чому ледачому сину не сподобався борщ? Хто гарно і багато працює, той має гарний апетит. Тому і їжа смачна. Про тих, хто гарно працює, є ще таке прислів'я. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Молодці, дітки, мені дуже сподобалося, як ви працювали. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!